Мелодика її пісень така казково дивовижна, що мимоволі полонить й огортає з перших акордів. Тексти пісень відверті й вільні від усіляких умовностей. А голос, голос її заворожує чистотою, внутрішньою глибиною і неймовірною щирістю.
Зав'язала очі і ночую, і кричу: полюби зі мною, полюби зі мною, закрути зі мною, я з тобою закручу, помирай зі мною і живи зі мною, як жила тобою я, як жила тобою я.
Солістка й авторка пісень найхаризматичнішого українського інді-рок гурту «Vivien Mort» Даніела Заюшкіна зірвала шквал оплесків під час концерту в Палаці Потоцьких, котрий відбувся у середу вісімнадцятого лютого. До нашого міста цей гурт завітав в рамках промотуру акустичної платівки «Філін». Упродовж півтори години чисельна аудиторія, затамувавши подих, слухала пісні зовсім нові та свіжі, підспівувала уже знані й відомі, розчулено плакала й натхненно аплодувала. Поєднання стилю інді, альтернативного року та фолькових композицій у виконанні граційної самобутньої Дани під акомпанемент не менш експресивного піаніста Сашка створили атмосферу затишку й камерності.
Коси по вітру вона розпустила, тихо пішла до води. Боса й роздіта по снігу ходила, снігом вкривало сліди.